Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апарат французького виробництва Гусь інвертор сто дев'яносто. Ми то з вами звикли бачити маленьких гусей, наподобі отаких от бздюшки. А цей, бачите, цей такий нажористий, гусь лапчатий. І що стоїть зауважити, от знаєте, пам'ятаєте, да, ми неодноразово таких гусей вже з вами роздивлялись. Ну, на зараз, то, звісно, я їх стараюсь не брати в ремонт, бо і без гусей роботи хватає. Ну, все ж іноді беру. От. От дивіться, цей гусь, якоби фубах, якоби він якось там з Франції через Германію, чи якось там косо кривобоко їхав. Ну, по факту, це, це все гусі. Імси там ото є, це все гусі, ви ж знаєте. Е, дивіться, от у нас якоби сто шістдесят, сто шістдесят, сто шістдесят. Ну, якщо по оцьому сто шістдесят вообще питань ніяких нема, то по оцим, дивіться, сто шістдесят ампер це чотирнадцять процентів робочого циклу. Тобто це тільки так, ти електрод зарядив держак, все, вже хватить. Но в той же час, дивіться, що вони тут рисують. Якась табличка, тобто, як будто би це про цей апарат. А тут якось так збоку припеку якась табличка. Тут у нас уже шістдесят процентів робочий цикл. Так з яких же ділов тут шістдесят процентів робочий цикл, якщо чотирнадцять? У цього так само, там воно, в принципі, затерто. Но все те саме, бачите, он чотирнадцять, сто шістдесят. І тут у нас он сто шістдесят, шістдесят. Як так, не зрозуміло. Тут, якщо глянеш на його кишки, на, ну, з оцих бздюх, то тут вообще, ну, блін. Я ж кажу, тільки так, електрод зарядив в держак, все, вже, вже він перегрівся. Вже виключай. Ну, або виключай, або стріляй виходним діодом, якщо вже апарат старий. Ну, а цей, конечно, <clears throat> бачите, да? Тобто от це, конечно, вже такий важенький, жирненький. Ну, я вам скажу, що доля в нього була досить складна. Я, в принципі, не хотів його і брати, ну, в общем, дядько казав, що він включається, працює, але не варить. Я кажу, ну, прийшли, подивимося. Може, щось вийде. Я не пам'ятаю, він мені фотки скидав чи ні, бо щось він тут зовсім страшненький. Тобто, дивіться, оце білі розводи. Це у нас тут була вода. Вон там розводи. Так воно бачимо, да? Тут була вода, причому Ще он щось. Давайте, щоб ви побачили, он під релюшкою щось чваркнуло. То чваркнуло або після туди, як туди вода попала, або у вас, знаєте, як металева пиль набивається, також чваркає. Також, он, бачите, он, на конденсаторі зірвало шайбу. Ну, в общем, бачив життя цей апаратець. Там, якщо от глянуть, ну, відкрию, подивитись, бо так, так камера не передає. В общем, там уже діоди щось мінялись, щось вже там доопрацьовувалось, щось там робилось. Мене знаєте, що засмучив в цьому апараті? Так-то, звісно, він нормально все зроблений, тобто, на відміну від оцих от бздюшок, де роль дроселя виконує, виконують ті метрові огризки провода. Ну, воно просто, наскільки я пам'ятаю, він працює десь на частоті вісімдесят кілогерц, то, в принципі, йому то особий дросель не потрібен. Ну, тут така реалізація. То тут, то, звісно, все, все як має бути. Дросельок, все, все супер. Але тут є одне але. Дивіться на оцю гребіночку. Хтось її так дуже сурово паяв. Там видно, он дорожки поотставали. Там, якщо придивитися, он з боку отвори, волосочки протягнуті, тобто воно, вони ще й з, з того краю подривали. Ось, бачите, щось тут дерли, щось тут. Тому цілком можливо буде, що, знаєте, що до мене він включався, а після мене, мене він вже включатися не буде. То що коли якийсь криворукий мастер оце поковиряє, от як ти його випаєш? Наприклад, оце ось апаратець, оце буду я, я розпаювати. Тобто тут все нормально, все отлично, тут ніхто тут не драв. То тут же як ти його прогрієш, якщо воно, ну, дорожки обірвані і пістони вирвані? Ну, давайте пробувати. Воно ще й нормально випаялось. Я думав, буде хуже. Вообще, конечно, після класних пацанів розпаювати цей роз'єм — це просто одна забава. Оце ось я розпаяв, тобто це заводський роз'єм. Тобто після мене можна його хоч десять разів розпаювати, нічого не вилізло, ні дорожка, ні пістон, нічого не одірвалось. І оце ось. Ти ж коли його грієш, треба ж чітко розлічати, то ли ти його одриваєш, то ли ти його відпаюєш. Пригрів, чуєш, не йде, ще трохи пригрій, не треба тягнути, тут не треба якісь там чрезмірні усилия. Бо це поодривав, а що з ним робить? Тут, то, в принципі, ще куди не йшло, він сам, то, в принципі, он хвостиками вже поісправляв. Але от силовий роз'єм, якщо от цей полюс у нас заходить звідсіля і все, то цей заходить звідсіля по ту сторону, потім через оці пістони переходить от далі пішов. Тобто отут, от, бачите, от На соплях от маленький обрив, тобто тут нам може треба чимось додати на всяк випадок. Взагалі, оцей апаратець, він такий, знаєте, ну, досить удачний. То, що він знаходиться, я так бачу, в руках такого класного власника. Як ото, знаєте, є класні пацани, а це класний власник. То, що там, пам'ятаєте, під кондьорами стріляло. І тут дивіться ось. І тут чваркало. Тобто тут чваркало, а силова частина рідна. Тобто тут нічого не чваркнуло. Як так, непонятно. То що вона перша чваркає. Вона у нас вижила. Так що це він якийсь такий, знаєте, причому воно і по цю сторону видно, що якісь розводи, якісь чи солі, чи, чи вода, чи що там було. Ну, в общем, достається цьому апаратові. От. А взагалі, звісно, знаєте, от я цей апаратик трохи похвалив, що, мол, там робочий цикл там шістдесят процентів, все нормально, все круто. Ну, у мене просто такий апаратець, я по своїм фоткам глянув, був у мене такий апаратик, я просто забув, що я колись такий вже ремонтував. От. Десь в шістнадцятому році. Дивіться. Давайте от зразу по виходу. У нас тут, до речі, стоїть зауважити, бачите, от чваркнуло два прямих діода. Два двадцятиамперних. Зазвичай вони, вони живуть, зворотні стріляють. Оце, бачите, в попередньому ремонті хтось тут замість одного дві СТТшки впаяв. Цілком можливо, що і ми, може, у мене, у мене також тут десь такі СТТшки були, щоб не мудрствувати лукаво, може замість оцих я парочку поставлю, ще подумаю. Ну, зараз не про це. Тобто це у нас тут як будто би шістдесят процентів робочий цикл, а у цього помним, да, там чотирнадцять. Но, дивіться, два прямих, два прямих, чотири зворотніх, які один з них зазвичай летить. Тут, як, до речі, і так і є, один стрільнутий. І тут чотири зворотніх. Навіть в цьому слабшому грамотніш реалізовано, тобто вони рознесені по площаді більше. Більш рівномірний отвод тепла буде. Йдемо на високу сторону. чотири десятиамперних діода в одному плечі, в другому чотири десятиамперних. Тут один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Тобто та сама потужність, тільки знову ж таки в меншому, воно більш грамотно реалізовано, вони рознесені на платі. Рівномірний отвод тепла. Тут все в кучі. Це вони зліпили, знаєте, як ото пам'ятаєте, їх, у, у, у них є такий братець, італьянець, Авелко Мікро, там щось там Делко. Вони так само долюблять гірляндами, що як чварки, так ото все Тобто, якась, знаєте, якось, ну, мені мало зрозуміла логіка цих інженерів. Єдине, що чим оцей апарат відрізняється, це трошки більшим радіатором і трошки потужнішим вентилятором. Все. Ну, і отут, звісно, діодики, да, отут от, оці чотири діоди образують діодний міст, тридцятиамперні діоди. Тут вони, звісно, поставили полтинничок. А так, ну і чемодан більше зробили. В общем, мисля французька нам не подвласна. Отака от картинка прорисовується. Хтось, звісно, скаже, що наколхозив тут. Ну, десь, звісно, ви будете і праві, но давайте глянемо переваги. Так воно то, звісно, візуально може не дуже то й красиво. Я десь, наверное, з півдня думав, як його де, що розташувати, як його розвести. Ну, нічого такого, знаєте, максимально красивого, максимально заводського мені на, на думку не прийшло. Ну, зробив як, як зміг. А так, дивіться, переваги у нас які. У нас стояло тут два двадцятиамперних діода прямих. Тепер у нас стоїть два шістдесятиамперних. Я думаю, це суттєвий приріст. То що, що вони там нам заявляли? Так, та, звісно, там писали, що шістдесят відсотків при ста шістдесяти амперах. Ну, на коробку вони нам ще французи нарисували циферку сто дев'яносто. Тому я не здивуюсь, що вони можуть з цих діодів, ну, пробувати витягувати сто дев'яносто. Недовго, але можуть. Я думаю, що в такій компоновці воно буде працювати. І того, дивіться, у нас що вийшло? У нас прямих дві шістдесятки, зворотніх у нас дві оці шістдесятки і двадцяточка раз, два, три. Ще три двадцяточки. От. Ну, звісно, я б так би не робив, що в одному баяні абсолютно різні діоди працюють. Ну, враховуючи засраність апарата, вони в такої сварки працюють давно, так що тут я не став трогати. І ще, от знаєте, недаремно у попередніх майстрів тут залишилась подложка от негожого діода. Я один діод підняти зміг, а другий так і не зміг, він приварений. Навіть і цей, коли знімав, там були такі, знаєте, як будто би прямо насічки. Як ото вам, пам'ятаєте, розказував, що бувають такі моделі, що відпаються легко, буває так, що ти його з- з- ніяк не здереш. Оце якраз той випадок. Оце я б тут просто пролудив, то що я, ну, так би я вам показав, просто я оцей проводочок припаяв сюди, ну, помилився. І перепаяв, ну, виходить, що тут уже пролудив. Но, навіть дивіться, навіть і тут, де я його зняв, от давайте послухаємо, не знаю, камера вам передасть чи ні, от я стукаю тут. А тепер тут. Так легеньке, так тюк-тюк-тюк, от чуєте?
То це означає, що діод то ми знять зняли, но там подложечка відстала вже. Так не, тут ні пузиря, нічого нема. Оце тут невеличкий бугорочок, це припой. Тобто пузиря тут не було, я вам чітко скажу. Тобто не то, що там, знаєте, як ото бува строїтельним феном тут гріють, що вона ж півплати здуває. Ні, тут я все як то е, робив, як має бути. Ну, я ж кажу, це якраз той варіант, що вони якось чи приварені, чи що. Ну, в общем, тому б сюди, якщо тобі припаяв би діод по новій, цю, цю двадцяточку, вона б уже не ходила, то що вже там по повітряний зазор, вже воно б дохло. А от такі ті самі, я ж кажу, чук. Оце вже повинно працювати. Тут трохи я просиліконив, бо не знаю, як, як це він до, до цих років дожив без силікона, враховуючи умови. З баби дівки не зробиш, ну, я старався, як міг. Тут, звісно, суттєво покраще. Є от определенна категорія глядачів, які кажуть, що я от все обсираю. Що якщо десь подивитися срач, то це, то це все, то це до Олега на канал. Ну, знаєте, по, з приводу цього є хороша байка, що муха, вона бачить кругом гівно, а пчолка бачить кругом світи. От думайте, з ким ви себе отождествляєте. Якщо ми не будемо, я, ви там, ще якісь там блогери, не будуть вказувати на, вироб... ну, на косяки виробників, то хто ж ще на них буде вказувати? От дивіться, це у нас мировий бренд. Франція, європеєць, суперкруч, бомбьоха, да? Давайте подивимося. Пам'ятаєте, да? Оці стойки, які вічно відлітають. Міжплатні переходи. Тут у нас, дивіться, оцей блок кріпиться тільки радіатором до цієї рамки. Ось, бачите? Тут от в цьому пазу висить плата і он остатки спермоклея. Більше ніякого кріплення нема. Ні тут, ні тут. Навіть шин тут товстих нема, щоб висіть платі на шині. Дивимося сюди. Плата досить масивна, да? Тут конденсатори, дросель, сетєвий, транс, дросель виходний, транс службовий. І дивіться, тут є якісь стоїчки, але вони, видимо, з якоїсь іншої моделі, тобто сам блок з іншої моделі. Тобто, щоб перед плати дуже не тіліпався, приклеїли його просто спермоклеєм. Ото, що я вам там казав. Все. Шинка оця, ніякого, ніяку вона тут Неподвижність конструкції не, вам не обезпечує. Итого, у нас виходить оцей весь масив, він висить на оцих стоечках. Ось. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А, ну ще болтик діодного моста. Як вам польот інженерної мислі? Перший тест робимо на баласті. Так, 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 давайте поставимо отметочку десять. Ну, тут не десять, тут десь п'ять, наверное. Так, ставим отметочку сорок. Так, двадцать шесть вольт, ну, десь сорок п'ять ампер. Ставим отметочку восемьдесят. Так, двадцать шесть вольт, есть восемьдесят. Четко йде. Так, ставим отметочку сто пятнадцать. двадцать шесть вольт, сто десять ампер. Ставим отметочку сто сорок. Так, що нам ще добавить тут? двадцять шість вольт, сто сорок ампер. Так, щось мені вентилятор не подобається. Щось він якось... У нього оберти гуляють. Ну ладно, сейчас помучаємо, а там видно буде. Так. Ставимо отметочку сто шістдесят. двадцять шість вольт, сто п'ятдесят ампер. Ставимо максимум. А, це вже є максимум. Тобто ж в максимумі він дає у нас сто п'ятдесят ампер. Так, ну що. Так, я не поняв, чи він на сеть реагує, цей вентилятор. В общем, треба буде ще розібрати його, подивитися. Конкретно сам вентилятор. Щось він так трошки-трошки гуляє обертами. Він там не рідний стоїть. Так. От ставимо сто п'ятнадцять ампер. Поваримо електродиком тройкою у оні.
Так, есть. Ставимо отметочку сто сорок. І переходимо на електродик четверочку, цель одинадцять. Так, ставимо максимум. Есть. Так, ну, в принципі, все. Повинен працювати. Ну, а вентилятор, конечно, ще треба відкрити, глянути. Хай всім щастить, до нових зустрічей.